Луцьким депутатам запропонували молитися. Як це було? В обласному центрі оновлять стенд героїв. Вітаю у студії 12 Роман Вербича. Почну новиною із детективним сюжетом Як чоловік отруїв жінку через квартиру. На Волині правоохоронці затримали 67-річного зловмисника. Він позбавив життя дружину, з якою прожив 15 років. Для цього регулярно підсипав їй отруту в їжу, навіть коли її поклали до лікарні. Чоловік упродовж трьох місяців додавав у їжу та напої жінці високотоксичний важкий метал, від якого їй кожним днем ставало зле, і вона потрапила до лікарні. Фігурант навідував 60-річну потерпілу та продовжував троїти її в стінах медичного закладу. А коли жінка вже не мала можливості самостійно пересуватися, порушник настояв на тому, щоб її виписали з лікарні, де продовжив злочинну справу і за деякий час потерпіла, померла. Після смерті дружини зловмисних хотів привласнити її квартиру. А коли в нього це не вийшло, забрав автівку, яка була у її власності. Майже 20 тисяч доларів та переїхав до Волинської області. До суду його триматимуть під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини 12, зробіть це, сабто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Чергова сесія Луцької міської ради, на якій приймали рішення зі 180 питань, почалась нетрадиційно для всіх. Вперше один з депутатів закликав розпочати засідання з молитви за для успішної роботи. Давайте сьогодні відмовимося від критики та взаємних обвинувачень людей. А перейдемо, якщо на це є причини, на критику ідей. Також хотів би запропонувати з сьогоднішнього засідання ще одну важливу справу, як на мене. Перед нашим засіданням завжди прочитувати молитву. Порушили і питання вшанування пам'яті української діячки Ірини Фаріон, яку вбили у Львові 19 липня. Згадали, що борчиня за українську ідентичність та мову була в Луцьку на початку року з презентацією своєї книги. Пролунала думка орієнтуватися на ідеї Ірини Фаріон у відстоюванні всього українського під час прийняття рішень. 19 липня її вбили ірина Дмитрівна жила як воїн. І загинули воїни. Її боротьбою була війна за українську мову, українську ідентичність, українську суверенну державу. Під час хвилини мовчання депутат і священник Роман Кравчук зачитав молитву Отче наш. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство воїни, нехай буде воля, Твоєві, так і не землю. Віва наша судена, дай нам на сьогодні. Просина провини наші, ми прощаємо, і все наш. І не видимося з фокусу, але визволимо нас від хаву. І просили на провини наші, як ми прощаємо, винувався наші. І не видалися фокусу, але визволить до хаву. Однує царство сили слава повітря. Амінь. Ще один важливий момент. На початку сесійного засідання військовий, доброволець третьої окремої штурмової бригади, передав Луцькій громаді від побратимів подяку від командування та бойовий прапор. Дякуємо вам за міцний тил. Я хочу передати вітання від нашого командування і передати вам подяку Луцькій міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності нашого підрозділу. І також хочу передати прапор, який би ми хотіли щоб перекращав стіни вашої сесійної зали чи, можливо, якоїсь іншої. Це наш бойовий прапор. Знак уваги Депутати міської ради затвердили сьогодні і стратегію розвитку Луцької міської територіальної громади до 2030 року. Документ розробляли спільно з офісом Ради Європи. Над проєктом стратегії працювали близько року понад 3,5 тисячі людей. Документ показує основні завдання та заходи, які хочуть реалізувати у громаді протягом наступних років. І найголовніше у ньому є бачення, яким буде Луцьк у 2030 році. В 2030 році я сподіваюся, так і буде. Це місто, яке створене з пріоритетом на молодь, де молодь має залишатися, а не виїжджати. Місто екологічне, місто безпечне для громадян, місто, яке одночасно цінує і свою історію, і новітні технології розвивається як місто сучасне, але з давньою історією мається на увазі. Що там прописані заходи, які там і розвиток старого міста, розвиток туризму, і той же час рух в ногу з часом і навіть попереду. Під час голосування за стратегію розвитку міста на онлайн зв'язок вийшли керівники проєкту Ради Європи, які координували весь процес розробки документу. Усі присутні на сесії міськради 35 депутатів підтримали проєкт рішення. І вже у вересні громаді покажуть покрокові заходи стратегії, які почнуть реалізовувати наступного року. В Умовах повномасштабного вторгнення і обмеженості фінансування ми змогли зробити це без залучення коштів з міського бюджету і залучили Широке коло скажемо так, людей, жителів нашої громади, експертів. Посадовець управління Державної міграційної служби у Волинській області, окрім зарплати, щомісяця незаконно заробляв 40 тисяч гривень. Йдеться про хабарі, які чоловік вимагав за швидке і безпроблемне виготовлення українських та закордонних паспортів. Тим, хто відмовлявся платити, створював перешкоди, вимагав непотрібні документи або ж відмовляв в обслуговуванні через нібито відсутність осіб в електронній черзі. Зокрема, за гроші зловмисник обіцяв не створювати штучні перешкоди при виготовленні внутрішніх та закордонних паспортів. За попередніми висновками фахівців, зловмисник таким чином отримував до 40 тисяч гривень на місяць. Правоохоронці викрили чиновника на гарячому його службовому кабінеті під час отримання чергового траншу хабаря за сприяння у виготовленні документів для неповнолітньої дитини. Знаємо, що це трапилось 26 липня. Посадовці взяли під домашній арешт від посади. Його відсторонили за незаконні оборудки. Зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. У Луцьку реконструюють фотостенд зі світлинами загиблих за Україну. Йому вже 10 років. Фотостенд складається із трьох частин. Першу поставили у 2014-му героям Небесної сотні. Пізніше з'явилася ще одна на ній фотозагиблих в АТО. Остання у 2022-му, після повномасштабного вторгнення. Зараз тут 560 світлин. За словами директора комунального підприємства «Луцьк реклама стенд змінять, щоб розмістити ще фото. І було прийнято рішення ущільнити просто фотографії, заповнити пусті місця на стенді, тобто трошки його переформатувати. Таким чином на самому стенді з'явиться ще близько 100 120 місць для фотокарток. Окрім того, що додадуть фото загиблих героїв, замінять і теперішні. Деякі фотографії будуть замінені, особливо ті, які втратили якість, вигоріли. Такі фотографії будуть мінятися буде мінятися сам е, підстилка, буде оновлено каркасні елементи, тобто все, що втратило свою якість за ці роки існування вже 10 років цьому стенду, буде замінюватись. Матеріали для фотостенду почнуть виготовляти з наступного тижня. Виконавці робіт шукали на тендері. В оновлення стели збираються вкласти майже 400 тисяч гривень. Фотостенд оновлять до Дня Незалежності. Музика. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Газовики попередили, що частково обмежать постачання газу. Кого це зачепить? Луцькі комунальники попередили про відключення двох котелень. На Донеччині 29 липня загинув житель села Древині Іваничівської громади, старший солдат Руслан Подзізей. річний воїн служив механіком водієм медпункту 33-ї окремої механізованої бригади. Він загинув, коли в його бронемашину поцілив ворожий дрон. Прощатиметься з бійцем завтра, 1 серпня. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнам. У горохівській громаді також жалоба на війні не стало Дмитра Міцевського. 38-річний воїн був навідником у десантно-штурмовому відділенні. Він поліг 30 липня при виконанні службових обов'язків на території Сумської області. Про часте місце поховання воїна у громаді. Повідомлять згодом: висловлюємо щирі співчуття родині героя. Перевірив держкордон і нагородив прикордонників зі шквалу. Голова Держприкордонслужби України і учасник російсько-української війни Сергій Дейнеко оглядав кордон з Білоруссю. Оцінював фортифікаційні і оборонні споруди та камери віддаленого відеоспостереження. Також вручив відзнаки бійцям, які воювали на Бахмутському Вовчанському напрямках та у Серебрянському лісі. Їм передали нагороди глави держави за оборону України, нагрудні знаки, відмінний прикордонник, медалі за мужність в охороні державного кордону України. Нагродну зброю також присвоїли дострокові військові звання. Через цигарку мало не згоріла квартира. Серйозна пожежа сталася цієї ночі у Нововолинську. У п'ятиповерхівці на вулиці Сірка загорілася квартира, спалахнуло в одній з кімнат. Вогонь охопив хатні речі, меблі та вікно. За словами рятувальників, потерпілих в оселі не було. На полохані пожежої сусіди вийшли на двір ще до їхнього приїзду. Причина займання нібито необережність під час куріння. У 12 населених пунктах області, зокрема й в обласному центрі, 30 днів газ подаватимуть по годинах. Йдеться про Володимир, Нововолинськ, Камінькаширський, Коваль, Луцьк, Горохів, Рожище, Шеківер, Сірокині, Кортеліси, Старовижівку і Замшани. Загалом потерпатимуть мешканці понад 120 будинків. Газ вимикатимуть з 10 до 17 години. Так триватиме з 1 до 30 серпня. Причина роботи з технічного обслуговування з систем газопостачання. Так пояснили у Волинській філії газмережі. Без гарячої води дві доби від сьогодні, 31 липня, комунальники Луцьктепла зупинили котельню на вулиці магістральній. Пояснюють, мусили це зробити, щоб модернізувати обладнання котельні. Від завтра також з восьмого ранку зупинять котельню і на вулиці, 8 березня. Наразі там відбуваються роботи з модернізацією технологічного обладнання. Відповідно, є потреба зупинити котельню на одну добу, щоб здійснити врізки певного обладнання. Частину робіт можна виконувати про те, як котельня працює і послуги надаються. А частину робіт для того, щоб їх виконати, потрібно зупинити котельню. Від комунальники планують впоратися максимально швидко, тобто, 2 серпня, з 8 ранку гаряча вода повинна бути. До криміналу у луцькому магазині в дитини вкрали телефон. Сталося це вчора на вулиці захисників України. Про подію поліції сповістив батько 11-річного хлопчика. Патрульні передивилися відео з камери і почали шукати крадіїв. Знайшли на проспекті Соборності. Вони зупинили чоловіка і жінку, які підпадали під орієнтування. В кишені одного з них знайшли той самий смартфон. Далі за справу взялась слідчо-оперативна група. Тим часом у Ковалі затримали молодика з наркотиками. З гортки з речовинами він розкидав по місту. Закладчиком виявився 19-річний ковальчанин. У нього поліцейські вилучили 9 готових пакунків і пристрій для подрібнення та куріння наркотиків. Хлопця затримали, готуються обрати йому запобіжний захід. За півроку назбирали 5 мільйонів гривень для ЗСУ. Наступний сюжет про те, як донатять на фронт атомники РАЕС. Акцію я допомагаю ЗСУ. Вони почали з початку великої війни. Відтоді переказують гроші щомісяця, допомагають і тим, хто на передовій, і пораненим, і їхнім родинам. Деталі у сюжеті. З перших днів повномасштабної війни працівники Рівненської АЕС, виконуючи головне виробниче завдання забезпечення безперебійної роботи станції, згортувалися і в волонтерській діяльності на підтримку українського війська. У серпні 22-го року атомники Раес розпочали благодійну акцію Я допомагаю ЗСУ. Відтоді щомісяця відраховують три більше відсотка від заробітних плат на допомогу нашим незламним захисникам організацією закупівлею та передачею необхідного на фронт займалась ініціативна група. Згодом вони стали кістяком створеної громадської організації «Енергія перемоги до її складу. Входять і представники первинної профспілкової організації Рівненської АС. Працівники профспілкової організації перераховують від своїх заробітних плат спочатку 3%, а тепер уже більше року 5% для допомоги Збройним силам України. Також приспілкова організація теж долучається перерахуванням коштів на розрахункові рахунки громадської організації Енергія перемоги. Зокрема, якщо взяти за півроку 24-го, то ми вже перерахували 5 мільйонів гривень. Ці кошти спрямували на закупівлю життєво важливих та необхідних речей і обладнання для українських бійців на передовій. Закуплено необхідну амуніцію. Виготовлені дрони, закуплений одяг. Засоби захисту та інше Іван Мальник зазначив, що працівники РАЕС, які перебувають у лавах збройних сил України, мають змогу отримати путівку на оздоровлення безкоштовно. Такою послугою можуть скористатися і члени їхніх сімей. За спільним рішенням профспілкової організації та адміністрації акціонерного товариства НАЕК Енергоатом матеріальну допомогу отримують захисники, які зазнали поранення під час виконання бойових завдань, а також фінансово підтримують сім'ї загиблих воїнів. І родини цих працівників на суму 5 мільйонів 610 тисяч отримали матеріальну допомогу. Також 1 мільйон 680 тисяч – була надана матеріальна допомога тим працівникам, які поранені. Це у нас таких четверо працівників. Волонтерство це не просто добрі справи, каже голова РЕС. Переконаний, що це громадянський обов'язок кожного. Сьогодні понад 200 працівників атомної станції захищають Україну в гарячих точках фронту. Наше завдання в тилу всіляко їх підтримувати, адже лише спільні зусилля необхідний ресурс у боротьбі проти окупантів. Якщо ми будемо єдині, то ми зможемо перемогти у цій війні. Тому, власне, не зупиняємось, допомагаємо, як можемо у різний спосіб. Кожен особисто, всі разом. І віримо в перемогу. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРС, для 12-го каналу. З безсумнівною вірою у спільну перемогу закликаю вас допомагати нашим захисникам. Кожен донат, навіть невеликий. Важливий про важливі новини краю вже звично раджу дізнаватись на 12-му. оперативно, компетентно, зрештою, просто цікаво. Якщо ж сили обставини ви не змогли переглянути якісь із випусків, або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів. це у зручний для вас час на ютуб каналі Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.